У мене день народження! Ура! Всім привіт! Ви на моєму каналі Sofia sunshine. Сьогодні я розпакую подарунки на моє день народження, бо сьогодні у мене день народження. Почнімо з бабусі. Такий блокнотик, що ми його швидесенько відкриємо. Ось такий пушистий. Ось така в нього перша сторона, зараз перекрутимо, якщо він перекручується. Ні, він не перекручується. Да, він не перекручується, але все рівно дуже прикольний блокнотик. Гарні сторінки. Далі у нас саме, саме круте починається з першого, відкриваю з такої ігри. Таких от чудиків. Хоп, відкриваємо. І мені попався ось такий. Це в мене, я не знаю хто, бо я хочу його швиденько зняти, але все рівно дуже крутий. Герой точно не з рідкісних, але нічого. Все одно дуже крутий, акуратно. Добре, далі у нас два ось таких от дуже крутих пакетика. Хочу почати з такого. То в нас там лев. Мені попався в першому пакетику ось такий гарний лев, гляньте. З мощними такими лапами. Лев нічого не робить, він не рідкісний, але все рівно дуже крутий. Сиди тут і гарчить. Ой, дуже настоящий. Далі. Ось у нас такий пакетик, ой, не попав. У мене сьогодні, до речі, день народження, так що. І мені попався тигр. Так, у них просто звичайний пінопласт, і ось такий от тигр попався гарний, але дуже круті іграшки. Колекція ось така у них. На, а вкладиші є там? Да, є вкладиші. Не треба спішити викидати такі іграшки. Да, тут багато різних героїв. І мені попався тут. Гляньте, які ось тут. І які ось тут. Типу, що всі рідкісні. До речі, два тигри, вони напроти друг дружка. Тигри, що мені попалися. Дуже круті. Ось тигр, що мені попався якраз таки. І другий, мабуть, такий же самий. Ну, саме, саме головне, що іграшки великі і круті. І вкладиші я теж туди покладу. Так, там, там залишилась лише ручка і від ног надпись. Далі це. Розв'язую. Але мені дуже подобається тигр. От і взуха собі. Сказав.
І чик. Е, Оп, оп. Ось така от гляньте, яка гарна упаковочка. І коробка, яку нам треба звільнити від цього. Клас! Тут тік-так, маска Пушин, бомбочки Пушин, якийсь спрейчик Пушин. Ось така от ще штучка. І с- дуже крута віч, таба лапка. Така крута лапка, новенька в мене буде лапочка. І ось такий от дуже гарний спрей для упаковки. Сьогодні, значить, тож, сьогодні ми розпаковували, розпакували з таких два тигри, блокнотик, спрей Пушин, лапку, таку от мозаїку, бомбочки і тік- тік-так, і маску, і такого нашого ковбоя. Тож всім пока-пока-пока!